Шановні друзі та наші клієнти, вітаємо вас з прийдешнім 2025 роком. Ми щиро вдячні вам за вибір, довіру та підтримку. Особливу подяку ми віддаємо нашим воїнам, які щодня обороняють та захищають нашу країну і дають нам можливість розвиватися та працювати на спільний результат.
Ми всією командою хочемо привітати вас найщирішими побажаннями.
Нехай новий рік стане початком великих можливостей і здійснення ваших мрій.
Нехай новий рік відкриває для вас нові горизонти та можливості.
Нехай ваші подорожі завжди ведуть до щастя.
Дякуємо, що обираєте нас. Нехай ваш 2025 рік буде сповнений щасливих подорожей.
Дякуємо, що надаєте нам можливість бути частиною вашого шляху.
Нехай кожен кілометр буде переповнений драйвом та приємними емоціями.
Ми завжди поруч, щоб ваш транспорт був в найкращому стані.
Нехай дороги завжди будуть рівними, а серце наповнене теплом.
Ваш комфорт та довіра – наша головна мотивація. Дякуємо.
Нехай у новому році ваші дороги будуть сповнені радості та світла.
Ми працюємо для вашого комфорту. Щиро дякуємо за довіру.
Дякуємо, що довіряєте нам свої авто.
Ми пишаємось тим, що є частиною ваших історій.
Ваш комфорт і безпека – наш пріоритет. Дякуємо за вибір.
З вами ми стаємо сильнішими щодня.
Нехай в 2025 році ви відчуєте справжній спокій та захист.
Ваш вибір мотивує нас бути кращими.
Нехай новий рік подарує вам стабільність, впевненість та натхнення для нових звершень.
Ваш вибір надихає нас вдосконалюватися. Дякую вам за це.
Бажаємо вам нових звершень і радісних моментів.
Дякуємо, що обираєте нас. Нехай кожна ваша поїздка буде приємною та легкою.
Дякуємо нашим клієнтам за те, що кожен рік дають нам можливість розвиватись та покращувати якість нашого сервісу.
Ми і надалі будемо рости для вас. І нехай 2025 рік принесе нам мир та перемогу. З найщирішими побажаннями ваша команда American Wheels.